Привіт, привіт, народ. Ну, трошки вітерець задуває, але що зроблю, буду табло тримати близько. Значить, перше відео з серіалу «Купи хату на заході». Мене там багато виправляють. Хоча кругом дуже часто навіть в соцмережах і телебаченні пишуть «Західна Україна», в книжках пишуть «Західна Україна». Ну ладно, на заході України. Дивіться, яка тут красотіща. І продається оцей хутірець. От. Значить, так, по землі є тут кусочок на тій території. І вон там, бачите, за хатою, зараз я все покажу. Є садочок, є хата. Значить, <clears throat> поки йду, буду розказувати. Ага, <clears throat> вон то, кілометрів 2 траса Кременець-Тернопіль, кілометрів 2 в ту сторону село Горанка і кілометрів 2 через ліс або через поле можна там. Блін, забув, як те село. Неважно, коротше говоря, ще одне село. Таке гарненький такий хутірець. До речі, великий плюс. Агрофірма місцева висипає польову дорогу, і зараз вже більше половини дороги краще, ніж в селі. Хочете вірте, хочете ні. Я вже якось відео знімав про ту дорогу. Взагалі молодці. Тут завжди була величезна проблема. І, ну, я всі пори року цією машиною сюди доїжджав. Я зараз ріжу гіляку, на якій сиджу, через те, що я користуюся на сьогоднішній день тією землею. Так, оце воно заросше фактично так, щоб останні 2 роки тут жили на квартирі лісоруби. Вот, а господарі вже років 4 тут не живуть. Фактично хата жила. От таке собі ото хазяйство. От, такий собі невзрачненький заборчик, ворота. Значить, двір асфальтований. Ну, асфальту зараз не видно, самі розумієте, як ніхто не живе, ніхто не косить, ніхто не доглядає. Вот. Яблуні, горіхи, сливки, вишні, черешні, липа. Ну, коротше, красотіща. Значить, тут був старий сарай, його розібрали недавно. Бачите, асфальт, не брешу. Я ще на тому асфальті зерно сушив пару років назад. Ну, як не косиш, ніхто не живе. Хлівчик, бажано було б дах підремонтувати, але в цьому хліві хазяї тримали, я пам'ятаю ще Ото справа стояло щось троє чи четверо корів, а зліва пару десятків свиней, такі були за стороночки. Ну, хлівчик мурований, а дах тут треба ремонтувати. Дах вже бідовий зовсім. Черепиця і така розлазиться. Ну, таке діло. От, хата. Хата, чотири кімнати, і ганок, і коридор. Погріб, так як в нас кажуть. Світло підключене, все як має бути, працює. Опалення, грубки. З дровами проблем нема, до лісу буквально 100 метрів до лісу. Значить, світло сказав. Вода. Вон там в тих курчах є скважина, я її сам зробив, 85 метрів. Тільки треба кинути насоса. І буде вам своя вода, дуже смачна, крейдяна вода. Отакий садочок, хата. Хата, я не пам'ятаю, чи то вона обложена, чи то вона мурована. Ну, щось таке. Ага, бачу вон до цеглу. Значить, вона. Ну, то я уточню, якщо буде вам треба буде. От дивіться, який садочок. Вишні, яблуні, капець. Черешні, ну тут дядько горіхи. Колишній господар грузин, дуже то все любив. Я теж, до речі, люблю садки. Бачите, от скільки яблук зогнило. Яблука смачнющі, зараз навіть якесь хрупну. Вот, значить, ото город. Городу, по-моєму, тут 40 сотих. Ну, то можна уточняти, я там тих подробностей не знаю. По документах, значить, землю саме приватизують. Якби знайшовся купець, то можна було б все прискорити. По документах на хату. Ага. Саме головне про сусідів. З правої сторони нема сусідів, поле. Через дорогу сусідів нема, там пустка, хата вже завалилася. Є сусіди тільки зліва. Нормальні сусіди. В двох хатах живуть. Тут живуть люди і вон там та хатинка світленька. От. А далі вже теж нема нікого. От така во красота. Кому таке би подобалося, то дуже класний варіант, як для мене. Можна господарювати на землі, можна орендувати в сусідів городи, бо вони не дуже сусіди, більше сусіди живуть з зарібків по закордонах і в лісі збирають так всякі суниці, таке всяке діло. До речі, то теж прибильна справа в наших краях. Знаю багато людей, які чисто з того живуть, з лісу. Оці всякі суниці, гриби і всяке там, що там ще в лісі родить. От. Горіхи.
Ось така штука. О, ще раз покажу от хату з тієї сторони. Зараз ще. Ну, звичайне діло, що не товарний вигляд. І фактично, певне, що більшість хатів, які я вам буду показувати, вони будуть в такому або в гіршому стані господарства, через те, що якщо продавати, то треба, ну, косити, доглядати, ну, товарний вигляд. Ну, вже якби хтось засів, то то не проблема собі. Взяв би мотокосу, покосив. Отака собі діляночка, вишні, яблуня, горіх. Оцей погріб, то я просто зайшов з іншої сторони хати. Вот. Ой! Так. Отака красота. Бачите. Не знаю, як, наскільки інформативне моє відео буде. Ну, стараюсь. Отак виліз на погріб, бачите. І ото вам картина. Дворик. Було затишніше, як був той хлівчик. Я люблю такі дворики, що з усіх сторін загороджені. Ну, отака ситуація. Хата шифером накрита. Фактично, на рахунок хати приїжджай і живи. І далі щось можна вже господарувати. Хата жила. Що вам ще розказати? Ну, варіанти сільського господарства не обмежені. Пасіки, шмасіки, худоби. Тут люди колись тримали багато худоби, самі розумієте, кругом поля. В тому плані красота. Вот. Кормів хватає, пасти. Ой, блін. Є де. Та йолки-палки. Дроти для прання. Зачепився головою. А, саме центрове не сказав. Значить, ціна за це господарство 3000 доларів. От. Кого цікавить, пишіть, що треба буде, уточню. Як треба буде, хто захоче побачити, як хата всередині, візьму ключі в хазяїв, покажу, як всередині. А, ще ото біля хліва є комірчина. Така симпатична, забув за ним сказати, ну вона замкнута. Да, замкнута, не буду вам показувати. Там ззаду за хлівом була дровітня. Ну то таке, такі піднавісики. Ось така ситуація. Кого цікавить, пишіть. Західна Україна і так би хутір в полях. Красота. Все, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого. Чекайте слідуюче відео. А це відео буде під номером 1.